Профспілки вимагають збільшення мінімальної зарплати та пенсії до рівня не нижче показника інфляції, але уряд в проєкті бюджету на майбутній рік закладає підвищення всього на 5%.
Прибутковий податок з громадянина має включатися до складу величини того споживчого кошику. На декілька звернень і до уряду, і до Міністерства соціальної політики ми отримали негативну відповідь.
Працівники вугільної промисловості бояться закриття галузі, хоча повідомляють про погашення урядом України зарплат.
Когда нет газа, когда газ очень дорогой, нам говорят, что шахту нужно закрывать. Вначале 48 шахт, потом еще 14. Да можно все закрыть. Говорят, что убыточно. Почему собственник может добывать уголь с высокой прибылью, с низкой себестоимостью, а государство нет?
Також представники профспілок серйозно занепокоєні перспективою реформування системи загального обов'язкового державного соціального страхування, запропонованого урядом.
Для оплати лікарняних листків, а їх в Україні видається протягом року близько 2,5 мільйонів, 8,5 мільйонів, в фонді передбачено більше 5,5 мільярдів гривень на оплату допомоги. Більше 2,7 мільярдів фонд готовий виплачувати у вигляді допомоги по вагітності і пологах. Змінами в законодавство право затверджувати бюджет покладено на Кабінет міністрів. І до фонду, якщо раніше отримали 5,7% від єдиного внеску, стали отримати 5,2. Вроді і невеличкі суми, але тільки на 2014 рік бюджет фонду зменшився на 1,5 мільярди гривень.
Федерація профспілок України висловила сподівання на більш плідну працю із новообраним урядом України.
Договоров нет.